Здравствуйте, дорогі друзі! Продовжую я свій день, який попадає знову в історію. Вчора, вісімнадцятого лютого, я знімав відео, як я пиляю дерево на своїй території. Вчора я його завалив, а сьогодні, дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять першого року, я приїхав його порізати і забрати. Приїжджаю я сюди на місце, а дерева вже і близько немає. Його хтось вже забрав. А забрали його трактором. Є колії від трактора. Оце те, що залишилось від дерева. Від великого. Одне гілля. А було таке дерево такої товщини. Тепер буду вести розслідування і дивитися, хто його прикарманив. Хто заволодів деревом, яке я зрізав на своїй території. Якщо глянути по забору, стоїть тинок, стовпчик для тинка. Добрий день! Добрий день! І також був забор в цьому напрямку. Ну, від забора залишився один стовпчик, забора вже давно немає, теж хтось забрав на дрова. А саме цікаво, що з вчорашнього дня дерево лежало, зранку лежало, а серед білого дня воно пропало. І дивимося, скільки метрів від забору, де, ну, де коли забор стояв, знаходиться це дерево. Тепер читаємо. Один, півтора метри. Півтора, ну максимум взяти нехай два метри. Це ж виходить те саме, що я приїхав до когось за ворота, зрізав у нього дерево за ворітьми, чи він зрізав, а я приїхав у нього і забрав. Ну, тепер буду виясняти, де ділося моє, моя деревина. Що, друзі, до зустрічі, продовження буде.